Аньян – це не романтична комедія. Тут акторам не вибілили обличчя до кольору паперу. І навіть немає сцен, де вона падає і він ловить її, і все це в уповільненій зйомці. Якщо ви не готові до такого у дорамах, то будете шоковані. Однак, якщо ви готові подивитися якісний серіал з нетиповою історією та персонажами, якими нарешті рухає щось, окрім бажання творців заробити, лишайтеся, аби дізнатися більше. Сьогодні базікаємо про дораму «Найгірше зло». Гошечки. «Найгірше зло» – це кримінальна драма з жорстоким екшеном. Історія переносить нас у Корею 90-х років,
Пацани — це не тільки кулаки да пушки, це ще й
коли на вулицях простий люд ходив у шкірянках і не накладав на лице тонни макіяжу. Тоді користувалися лише ефектом шуму з фотошопа. А ще в ті часи в моді були сигарети, матюки і наркотики. У центрі сюжету троє героїв і ті, хто їх оточують. Я через кожного трошки розповім, про що дорама, але глобально не спойлеритиму, бо дуже хочу, аби ті, хто ще не дивився, таки переглянули цей серіал.
Треба буде ствол, косарь і запасна обойма.
Отже, Чон Гі Чоль – простий хлопака, якому у дитинстві довелося не солодко. Він, як і матір, були досить набожними людьми, однак батько був насильником і одного дня мати покінчила з ним раз і назавжди. Вочевидь, це не додало хлопцеві балів в очах суспільства. Бо що? Бо, ну, правильно, батько-насильник – це окей, а мати, яка захищалася від нього, страшна злочинниця. Гічоль хотів мати нормальне майбутнє, ну там, з дружиною, власним бізнесом, однак врешті обрав для цього не зовсім праведний шлях. Подорослішавши, він працював діджеєм в одному з нічних клубів Сеула, однак усвідомив, що хоче більшого. Тож потроху він вплутується у більш дорослий бізнес, скажімо так, наркоторгівлю.
Say my name.
Чувак з гри в кальмара?
You're goddamn right.
Але Гічоль не збирається бути абиким, щось доставляти чи, не дай Боже, самому сідати на гол. Він разом зі своєю пацанською бандою усуває наявних королів цього бізнесу і стає головним. Від Гічоля, наївного хлопчика з великими мріями, з кожним днем залишається все менше, бо шлейф із трупів стає все довшим, а злочинний світ поглинає його все сильніше. Взагалі, що на початку дорами, що далі по її ходу, жахливі речі, які чинить тусовочка Гічоля, подають без фільтрів.
Людина має бути сильною. Людина має захищатися.
Як то кажуть, назвався грибочком – лізь у кошик, а назвався гангстером – дій як гангстер, бо слабкодухі там просто не виживають. Єдине, певно, що в цей момент тримає його на плаву, це братчики-пацанчики, з якими він разом ще зі шкільних років і які один за одного горою. Ну, принаймні поки що. Наступний персонаж – це Пак Джун Мо. Він непримітний, однак талановитий поліцейський у маленькому чи то містечку, чи то селі. Кар'єра Джун Мо покотилася під три чорти через батька-наркомана, бо кому потрібен поліцейський з таким причепом? Я, якщо чесно, коли бачила сцени з його татусиком, відчувала страшенний іспанський сором. І якось так мені шкода було того нещасного Джун Мо. Боже, цікаво, чи існує щось більш травматичне, ніж стосунки з недолугими батьками? Менше з тим, крім батька-наркомана, на Джун Мо тисне ще сім'я його дружини. Річ у тім, що вона, дружина, Обігнала Джунмо у званні, і її сім'я не дуже задоволена обранцем доньки. Донька і дружина – це Ю І Чон. Вона виросла в родині копів, і батьки в неї поліцейські, і брати, ось така от династія. І Чон працьовита, і ще й дружина хороша. Не дивно, що Джунмо готовий піти на все, аби лишень закрити те кляте питання з роботою і стати врешті гідним своєї партнерки. І не дивно, що коли йому пропонують погодитися на небезпечне завдання, він приймає цю пропозицію. Приймає майже з такою ж завзятістю, як я прийняла замовлення зняти цей огляд від підписниці каналу. За це їй дуже дякую і принагідно нагадую всім, що огляд може замовити кожен за підписку відповідного рівня або разовий донат, або ж можете просто підтримати канал фінансово без замовлення. Усі посилання є в описі під відео та в першому коментарі. Так от, завдання Джунмо – інтегруватися в банду, яку очолює Гічоль, і стати одним зі своїх братанчиків-пацанчиків та влаштувати все так, щоб поліція заарештувала учасників наркосиндикату. Справа міжнародна, бо торгівля йде між Китаєм, Японією і Кореєю, а тому і винагорода неабияка. У разі успіху Джунмо отримає класні погони
Інспектор Петренко. Нарушаем, гражданин.
і більше ніхто не дивитиметься на нього скоса через батька. Щоправда, ризиків хоч греблю гати. Знаєте, перебування в наркосиндикаті іноді буває трошечки небезпечним. Але Джунмо не з лякливих, хоча я не впевнена, що він на старті розумів, наскільки серйозно все обернеться і яку ціну доведеться заплатити врешті.
Отже, хочеш, щоб я був поганим хлопчиком?
Так, на жаль.
Думаю, нескладно здогадатися, що Джунмо успішно проникає в банду Гічоля. Ні, ну а ви б не прийняли до себе в банду Чі Чан Ука? Я в це не вірю. Та й ніколи не знаєш, чи не застосує він раптово свій таємничий прийом.
안 나라? 수만하라.
Проникає Джунмо в банду, граючи почуттями Гічоля, бо каже, що є двоюрідним братом його загиблого товариша. Банда втратила його, коли боролася за нарковладу, тож Гічоль не встояв і прихистив, так би мовити, Джунмо з поваги і відчуття провини. З кожною серією Джунмо і Гічоль зближуються і складається враження, що Джунмо взагалі завжди був в тій банді. У деяких епізодах між ними повністю зникала ця лінія, яка розділяла поліцейського і злочинця. І в деяких сценах вже Гічоль стопив Джунмо, мовляв, друже, ну полегше, не треба аж так. Це класна та водночас огидна трансформація. Класна вона для сюжету і показана добре, а огидна, бо демонструє, до чого може довести людину навколишній тиск, цілі, що перед нею стоять, та критичні ситуації, в яких вона опиняється. Сцени з сутичками в дорамі досить колоритні і динамічні, я б навіть сказала, тваринні. Якщо дивилися гончаків, знаєте, там квіточки і дитячий садочок. Огляд, до речі, є на моєму каналі, обов'язково гляньте після цього відео. Всі вантажівки відмовилися брати в цьому участь, бо побачили, що ці двоє можуть зробити з покришками, так?
У найгіршому злі дуже круті бойовки з битками, ножами, руками, ногами, пістолети там є. Там є сцени, де людині вухо відкусили, розумієте? І це зробив навіть не голова наркобанди, Гічоль поважав права кожного мати по два вуха. Словом, видовище не для слабкодухих, але якщо хочете насолодитися роботою акторів, операторів і постановника екшн-сцен, не затуляйте оченята руцями, це по-своєму красиво. І якщо від Ві Ха Джуна можна очікувати таких сцен, то Чі Чан Ук відкривається тут по-новому. У мене є низка оглядів на дорами з ним, і це геть інша картинка, повірте. До речі, у своєму Telegram-каналі я публікувала 5 цікавих фактів про найгірше зло. Там, з-поміж іншого, можна більше дізнатися про те, чому актори грають так, як грають, а не інакше, і які сцени їм давалися особливо складно. Обов'язково почитайте, аби краще зрозуміти дораму і персонажів. Посилання залишаю в описі під відео і у закріпленому коментарі. Попри те, що сцен насильства у дорамі вдосталь, серіал не перетворюється на маханку заради маханки, бо це історія не лише про маханки і чоловічу дружбу. Без кохання тут теж не обійшлося. Дружина Джунмо, та сама поліцейська з високим званням, виявляється подругою дитинства Гічоля. Вони були першим коханням одне для одного. І коли Ічон та Гічоль зустрічаються, хлопака дуже не проти відновити їхні стосунки, а Джунмо доводиться робити вигляд, що вони практично не знайомі. Так, у дитинстві трохи зналися, та й усе. Аби справа під прикриттям не розвалилася, Ічон стає її частиною і починає вдавати, що Гічоль їй не байдужий. І все це на очах у Джунмо. Та знову ж таки, чи вона лише вдає, чи справді починає щось відчувати до бандюка-красунчика. Ця інтрига тягнеться до самісінького фіналу дорами. Але й на цьому сценаристи вирішили не зупинятися. Вони вирішили піти в розгул, а тому фестиваль катувань Джунмо підсилюється тим, що на нього кидає оком донька китайського наркобарона. І тепер глядачі мають ще думати, гадати, чи зважиться Джунмо на зраду своєї дружини, аби не провалити завдання. Бо ця спадкоємиця наркобарона, вона дуже не проти злапати Джунмо цілком і повністю, ну, якщо ви розумієте, про що я.
Ця любов, ця любов, ця любов, доконає мене вона знов.
Тобто буквально за кілька перших серій всі герої опиняються у великій павутині злочинів і брехні. І те, наскільки далеко вони готові зайти, аби досягти свого, ми будемо розгадувати до самого кінця. І так само ми будемо розгадувати, наскільки зміняться персонажі під впливом обставин. Бо мало-помалу, хочете ви того чи ні, а я закладаюся, ви почнете вірити, що Гічоль не такий він вже й поганий. І у вашій голівоньки закрадеться думка про те, що може і не треба йому у в'язницю, може краще, щоб він виконав той план, який замислив. Та й взагалі, чи варто його засуджувати з моральної точки зору з огляду на те, Через що йому довелося пройти і з огляду на те, як все обернулося для нього. І мало-помалу ви почнете сумніватися, що стосунки Джунмо та Ічон витримають ті випробування, які на них звалилися, і засумніваєтеся, чи здатне кохання все ж таки перемогти найгірше зло. Та й взагалі, по завершенню дорами, я впевнена, ви будете думати, гадати, а що ж є тим найгіршим злом насправді, і хто в підсумку постраждав від нього найбільше. До слова, якщо будете дивитися не англійською, а українською, руснявою навіть не смійте, я забороняю, додатково кайфанете, бо перекладачі попрацювали на славу. Що ми чуємо в оригіналі, коли герої серіалу гніваються там чи сваряться? Стабільні оці шіба, лісаке, ну чи як там воно, пробачте за мою корейську. А як це звучить українською?
Шмаротрах, висерок, вишкребок, гімно нероздушене.
Відчуваєте це величне мовне розмаїття? Перекладачі постаралися, молодчинки. Я починала дивитися на Bamboo.ua, потім переключилася на Світ дорам, але якщо не помиляюся, на обох сайтах у перекладах гралися зі словами. Коротше, отакий вам освітній контент на рівному місці буде. Знатимете, як замінити русняві матюки питомо українською лайкою. То що загалом сказати про серіал? Як на мене, «Найгірше зло» – одна з найсильніших дорам року про заплутану історію двох чоловіків, що пов'язані один з одним, і про обставини, які довели їх до краю.
Тепер я скажу вам чому.
Ця історія переповнена дією, емоціями, очікуваннями та розчаруванням. З негативного для мене залишилося загадкою, чому ніхто з вищого керівництва правоохоронних органів не міг вгамувати копа гівнюка, який гидив Джунмо і команді всю дорогу та відверто ставив розслідування під удар. Але я не експертка в цьому, і я не знаю, як все влаштовано в таких структурах. На мою скромну думку, цього копа можна було відправити у вимушену відпустку одним наказом, і проблема б зникла. Але можна так чи не можна, я хизи. І мені не сподобалося, як завершилася гілка з батьком Джунмо. Для мене вона дуже тупо обірвалася, ніби її забули фіналізувати. Пишіть у коментарях свої думки з цього приводу, цікаво, чи здалися ці моменти дивними і вам також. Та попри озвучений негативчик, я з чистою совістю ставлю найгіршому злу 10 лідощічок з 10. І це перша дорама, якій я насипала аж стільки лідощічок. Чи не знак це якості? Бо крім класного сценарію, зйомки, акторів і акторок, не часто можна побачити, як виглядала Корея 90-х. Я маю на увазі одяг, побут, оці всі шпалери, дивани, дивний домашній антураж, дуже атмосферно. Такий собі історичний екскурс, хоч і в історії, що не заснована на реальних подіях. Ну і взагалі вона не про домашній антураж. Дякую, що додивилися аж сюди. Не забувайте поставити вподобайку під відео, написати свій відгук про дораму чи огляд, а також підписатися, якщо ви ще досі цього не зробили. Аньон!